Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Наймогутніша економічна держава в Європі, Німеччина, гарантує безпеку не тільки своїм громадянам, але й обіцяє захищати кожний клаптик землі країн, які належать до НАТО. Україна, на превеликий жаль, ні. Що стосовно російсько-української війни, то, звичайно, німецький уряд засудив агресію Росії і демонструє допомогу Україні. Тобто вони намагаються нам допомагати, але в стилі Європи. Вони роблять це доволі помірковано і повільно, але роблять. Нещодавно у Берліні відбувся міжнародний форум, який стосувався і українського питання. Отже, що це за форум, які питання там піднімалися? Про це і не тільки ми сьогодні в нашій програмі будемо спілкуватися з Євгенією Бардяк, депутаткою обласної ради, ну а також головою громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття». Пані Євгенія, я вас щиро вітаю, вітаю вас з поверненням. Я так розумію, що поїздка була доволі така відповідальна. Форум був теж надзвичайно такий потужний, це був міжнародний форум. Скільки країн брало участь в цьому форумі?
Основні дві країни, які там були масово представлені, це Україна і Німеччина. Але також у платформу, яка організовувала власне цей форум, входять понад 20 країн додатково європейських. Це і Франція, і Нідерланди, і Бельгія та інші, власне, ті, які мають гучний голос на міжнародній платформі. Власне, з ними ми зустрічалися, з ними ми вели бесіди, дискусії. І про це я хотіла поділитися сьогодні із нашим прикарпатським глядачем, для того, аби було розуміння, що відбувається сьогодні на міжнародній арені по питаннях війни в Україні, російсько-української війни, власне, в Україні.
Отже, я так розумію, що там піднімалося, якщо Україна була запрошена, а зважаючи на те, що сьогодні відбуваються такі неймовірні події в Україні, в які, в принципі, затягнуті всі країни світу, отже, напевно, це питання було на першому місці. Україна.
Так, власне, тема цього форуму, який організовувала міжнародна платформа Civil M+, так називається ця платформа, я зараз про неї декілька ще слів скажу. Власне, ця платформа започаткувала цю тематику по подоланню війни в Україні і внеску громадянського суспільства у подолання війни, де Росія напала на Україну. Про це чітко говорилося на цій зустрічі, власне, не заретушовувалися будь-які повідомлення, де Чітко говорилося, власне, що саме Росія, Російська Федерація напала на Україну, і війна в Україні триває з 2014 року з посиленням, з масштабуванням, власне, в лютому 2022 року. Про це ми всі там говорили. На зустрічі були представники як муніципалітету міста Берлін, так і представники самого уряду Німеччини, і, звичайно, посольство України в Німеччині. Вони відкривали цю платформу, а потім до дискусії приєднувалися вже і відомі громадські діячі, як українські, так і європейські. Були присутні представники Ради Європи, представники, власне, Європейського парламенту, а також Європейської комісії. Про це все ми могли обговорити разом з цими людьми. З української сторони також було багато представників правозахисної спільноти, представників державних органів влади. Дехто з них приходив онлайн, тому що не всі мали змогу бути присутні. Але в нашому сьогоднішньому часі дуже добре, що є можливість і офлайн, і онлайн зустрічатися, тому майже ніхто зі спікерів заявлених не був відсутній. І дуже було приємно, що, власне, цю платформу відкривали представники лауреати Нобелівської премії миру цьогорічні, власне, Центр громадянських свобод, з якими ми давно в партнерських стосунках, ще з 2008 року. І, власне, вони мали змогу теж говорити про те, що сьогодні відбувається внаслідок нападу Росії на Україну.
Але ми знаємо, пані Євгенія, що до самої Німеччини, що в самій Німеччині теж неоднозначно зараз сприймають і війну в Україні, і наразі теж неоднозначно сприймають наших переселенців. Ми знаємо, що дуже багато є агресії зі сторони і росіян, які там проживають, ну і разом з тим і німецького населення. Оці питання теж якимось чином піднімалися на форумі.
Сам форум, він є тією платформою, аби говорити про українське питання, так, про проблему українців сьогодні як в Україні, так і в світі. Такий міжнародний майданчик дає нам голос, де нас мають почути. І, власне, навіщо такі платформи потрібні, такі проукраїнські платформи? Вони мають існувати на противагу російській пропаганді, яка існує дуже сильно, існує в цілому світі. Російська пропаганда Вона не сьогодні з'явилася і не цього року. Вона роками працює на європейських теренах. Я пригадую, як в 2016 році я була на одній з конференцій ОБСЄ за кордоном. І, власне, там я вперше зіткнулася з цією російською пропагандою, де я якби сама не почула, що говорять представники тої країни-агресора, я би ніколи не повірила, що таке може бути. Тобто в той час, коли у нас вбивали українців, катували у підвалах, незаконних в'язницях, гинули діти, руйнувалися міста, ці пропагандисти розповідали, як в Україні процвітає фашизм, націоналізм і так далі. Тобто я не могла в це повірити. Але зараз я реагую на такі речі без емоцій, тільки таким чином реагую, що їхню пропаганду треба долати нашими максимальними широкими виступами за кордоном особливо. Тому що ви правильно говорите, російський наратив, він впливає на думку більшості, якщо його чути голосно. І якщо на противагу російській пропаганді чути український голос, правду чути, яка є насправді, тоді, відповідно, і громадянське суспільство чи Німеччини, чи іншої країни зовсім по-іншому реагує. Відповідно, люди, які проживають за кордоном, тобто іноземці, вони тоді з емпатією і розумінням ставляться до того, що відбувається сьогодні в Україні. І це громадянське суспільство, наприклад, німецьке, має тоді силу і бажання тиснути на свій уряд для того, аби їхній уряд сприяв Україні у перемозі. Саме тому такі платформи дуже важливі. І тому нам, як громадським представникам від України, важливо брати участь в таких міжнародних дискусіях, на таких міжнародних майданчиках, аби наш голос було чути. І саме тому про це важливо говорити сьогодні. Я їхала у Берлін, так, як представниця. Зі мною були колеги з інших міст, зокрема з Києва дуже багато було представників. Є інші міжнародні майданчики, куди треба їхати. І якщо хтось з діячів чи громадського сектору, чи політичного з Прикарпаття має можливість їхати і говорити, значить треба це робити і використовувати по максимуму. Тому що там звучали дуже правильні тези, які говорило, власне, як говорили як представники України, так і представники іноземних країн. І там було дуже чітко сказано, що громадські діячі, громадські активісти, вони говорять про питання, про проблемні питання, які сьогодні є в час війни. Але в той же час завдання політиків на сьогодні дуже чітке – вимагати зброю для того, аби іноземні країни надали її, аби Україна могла протидіяти ворогу, протидіяти наступу, протидіяти незаконному втручанню у суверенітет держави, суверенітет, власне, України.
Пані Євгенія, ми знаємо, що для Німеччини, для німецького уряду одне з найважливіших питань – це, звичайно, щоб це був дешевий газ для їхніх громадян. І це зрозуміло, тому що вони в першу чергу думають про своє населення. І це вірно. Але водночас ми не вимагаємо, але нам би, звичайно, хотілося б цієї співпраці, тому що німецький уряд нам обіцяв дуже багато, але наразі робить це доволі повільно. Так якби вичікує певні якісь моменти. Звичайно, нас це десь ображає. Хоча, знову ж таки, можливо, ми і не маємо права на ці образи, тому що ми захищаємо свою державу, так? Ми боремося, це наш ворог. Поки що він тільки наш ворог, і ми з ним боремося. І все-таки я думаю, що такі форуми, коли вони відбуваються, або такі зустрічі наших громадських організацій, які відбуваються з громадськими організаціями міжнародними. До речі, чи є отакий зв'язок між міжнародними організаціями громадськими? Я би хотіла, щоб ви нам ще про це сказали. Хотіла би, щоб ви нам сказали і про взаємодію громадських організацій, які сьогодні опинилися саме на Прикарпатті, тому що їх дуже багато, і вони зі всіх кінців України. Чи є між вами співпраця? Тому, звичайно, ваше завдання про це дуже голосно говорити, постійно про це нагадувати і, звичайно, доводити до логічного завершення, щоб все-таки прискорювати ці процеси.
Саме так. І правильно ви кажете, правильні акценти розставляєте, тому що, власне, ця платформа, на якій ми побували, ось Civil M+, як я казала, це є платформа, яка об'єднує понад 20 громадських організацій з цілої Європи, в тому числі з України. І, можливо, молода просвіта, громадська організація, також буде частиною цієї платформи найближчим часом. Ми поїхали туди, я, власне, поїхала туди як на запрошення громадської організації, з якою ми дружимо давно. Це є друкарня, яка локалізувалася спочатку у Слов'янську. Сьогодні вони на Прикарпатті, вони перемістилися, і ми дуже тісно далі співпрацюємо. Власне, на їхнє запрошення ми мали змогу туди поїхати. І я говорила також, я мала участь у панельній дискусії, де мала змогу висловити декілька тез, яке моє бачення, що ми можемо робити в цей час війни. І я говорила, що нам потрібно мати чіткий алгоритм антикризової діяльності, тому що, розумієте, я говорю досить вузько, я маю на увазі з огляду лише на Прикарпаття. Поки що я не говорю про всю Україну, тому що, звичайно, що якщо говорити про Україну загалом, тут треба говорити про чіткий план відбудови України.
Якщо я говорила лише про Прикарпаття, але зараз я ще два слова скажу і про загальну концепцію зустрічі. От якщо говорити про Прикарпаття, чого, на мою думку, нам не вистачає? Це антикризового алгоритму. Тобто, що ми можемо всі разом робити, який план дій в разі кризи. Тому що криза, ось ця, що зараз виникла, тобто війна, це не перша криза. По суті, перед тим у нас дуже часто на Прикарпатті траплялися повені, це теж криза. В нас є ризик виникнення пожеж, тому що в нас є багато лісів, це теж криза. В нас була ковідна криза, і зараз в нас трапилася війна. І має бути для ось таких всіх моментів один чіткий алгоритм антикризового менеджменту, який би мав об'єднувати не тільки представників влади, яка має реагувати в таких ситуаціях, але й представників громадянського суспільства. І має, звичайно, бути об'єднана синергія і взаємодія в цих випадках для того, щоб покращити і зменшити ризики, які виникають. Про що я говорю? Ми пам'ятаємо, що на початку цієї війни повномасштабної, в лютому, в березні, хто найбільш активно включився? Звичайно, що громадські організації. І це треба враховувати. Має бути взаємодія. Я завжди це наголошувала і раніше, і зараз говорю, влада і громадськість мають дуже тісно взаємодіяти. Ми в обласній раді перед початком війни повномасштабної напрацьовували програму по розвитку громадянського суспільства на Прикарпатті. Власне, я вважаю, що саме час повернутися до цієї програми і поновити її для того, щоб винести на сесійне обговорення та голосування і, відповідно, там передбачити ось цю тісну взаємодію, де влада може покладатися на громадянське суспільство, яке в свою чергу підтримує владу, я маю на увазі своїми діями і діяльністю, яка допомагає громаді загалом. І, власне, треба взяти такий приклад, зокрема, з країн, наприклад, Європи або Польщі, зокрема, яка точно таке практикує, делегувати деякі повноваження громадським організаціям, тобто експертним громадським організаціям, коли деякі дії, деяку діяльність, власне, виконують громадські організації, що покладено на представників влади. Ось, це такий момент, про який я казала, і тут, звичайно, потрібна також підтримка, я вважаю, Європейського Союзу, тому що ми знаємо, що дуже багато йде зараз і матеріальної допомоги, і експертної допомоги в Україну. І, власне, Європейський Союз, очевидно, буде продовжувати допомагати Україні у відбудові. Бо якщо ми говоримо про всю Україну, ви знаєте, що в Лугано відбувалася конференція по відбудові країни, так? Стратегічне планування відбувалося таке собі. І Власне, саме час зараз говорити про відбудову, коли ще війна триває, тому що поки ми заплануємо, поки ми це пропишемо все, то прийде час вже реалізовувати. І тільки з чіткими планами, зі стратегічними планами ми можемо очікувати на значні фінансові вливання з Європейського Союзу, власне, на ці послідовні дії, які будуть в стратегічних планах прописані. Нам потрібно мати чіткі алгоритми, чіткі стратегічні плани і тоді чітко запитувати в міжнародних партнерів ресурси для ось того, що ми запланували. І, звичайно, нам потрібна експертна підтримка, тому що не завжди у всьому ми спроможні самостійно реагувати. Якщо в нас не було попереднього досвіду, як формувати, наприклад, антикризову комунікацію чи антикризовий менеджмент, то дуже добре, якщо, наприклад, іноземні країни нададуть нам експертів, які научать нас це використовувати, ці знання, впроваджувати в практику тут в Україні. І про це я теж говорила. Тобто експертний супровід, стратегічне планування і алгоритми дій, плюс фінансова підтримка.
Пані Євгенія, ми з вами продовжуємо спілкуватися, але у нас є телефонний дзвіночок, адже ми на прямому з нашими глядачами і щиро вітаємо нашого глядача і слухаємо ваше запитання.
Ага. Доброго дня, мене звати Роман. Хотів би задати вам запитання, от, наприклад, якщо не беруть на воєнкоматі військового, який служив на війні у 2014 році, чи можна піти в добровольчі якісь батальйони, чи як, щоб служити, захищати країну? Дякую вам.
І вам велике спасибі за запитання, таке несподіване, я би сказала, запитання, але я думаю, що відповідь.
Ви знаєте, дуже, дуже добре, що є люди, наші патріоти, які дійсно йдуть на передову і захищають нас сьогодні. І на цьому форумі ми теж говорили про таких людей. Я впевнена, що при бажанні завжди знайдеться можливість захищати країну чи на передовій, чи у волонтерському русі, чи в інших галузях. Бо у нас багато є де залучити себе для допомоги Україні сьогодні. Ми говорили, знаєте, про що на форумі? Про те, що дуже багато громадських діячів сьогодні пішло на передову. Власне, вони пішли зі зброєю захищати Україну, ті цінності, ті демократичні цінності і свободи, про які ми лише говорили на семінарах і тренінгах, і під час реалізації проєктів, люди пішли практично захищати зі зброєю у руках, тому що інших варіантів у нас сьогодні не залишається.
Пані Євгенія, знаєте, я щодо цього дзвінка.
Мені здається, що спочатку треба, напевно, йти в оборону людям, які мають бажання, щоб пройти хоч якийсь певний вишкіл, тому що просто одного бажання йти воювати, розумієте, це в перший же день можна потрапити під кулю, тому що воювати – це дуже велике мистецтво, і в першу чергу треба не просто вбити ворога, але й зберегти своє життя.
Звичайно.
І тому мені здається, що вам потрібно якийсь...
Звичайно. І, власне, так і є. Звичайно ж, так і є, ви правильно все говорите. І ми бачимо, що дуже багато громадських діячів, активістів, які пішли зі зброєю сьогодні, на жаль, або загинули, або є поранені, або, на щастя, живі, здорові і продовжують захищати батьківщину. І ми ще говорили на цьому форумі, що потрібно вкладати ресурси і експертні, і матеріальні в навчання нових громадських лідерів, тобто у виховання нового покоління громадських діячів, громадських активістів, які прийдуть на зміну тим, які сьогодні, на жаль, вибули зі строю з певних цих причин, які я вже назвала. І ці громадські діячі мають стати опорою для нашої країни на усіх рівнях, для цієї держави. І також з перспективою тою, що громадські активісти і діячі рано чи пізно підуть у політику і будуть будувати нову Україну.
Тому, напевно, нашому глядачеві треба сказати, що якщо в нього є зараз такий потенціал і бажання допомогти своїй країні, не обов'язково зараз йти зі зброєю на фронт. Він може просто приходити в громадські організації і тут активно починати вчитися і діяти.
Звичайно. Звичайно.
Тому що не сьогодні, а завтра, як ви сказали, доведеться розбудовувати державу, і нам потрібні теж професіонали у цій справі.
Так, так, саме так.
Добре, ви заговорили загалом, я би хотіла ще трішки конкретніше про вашу громадську організацію, які проекти вам вдалося за цей рік, за цей важкий, такий нелегкий рік, можливо, здійснити.
Так, на щастя, ми дуже активно включені зараз в роботу. Починаючи з лютого 2022 року, у нас дуже багато роботи. Спочатку це була гуманітарна місія, так як і в більшості, я думаю, організацій. Зараз ми більше почали звертати увагу на адвокацію і промоцію українських питань на всеукраїнському рівні, звичайно, наскільки це потребує нашої уваги, і на міжнародному рівні. Зараз я би хотіла два слова розказати про той проєкт, який ми сьогодні розпочинаємо при підтримці Агентства США з міжнародного розвитку, при підтримці їхнього проєкту UCBI 3. Ми говоримо сьогодні про побудову нової комунікації з внутрішньо переміщеними особами і про те, що ми будемо розповідати про проблеми внутрішньо переміщених осіб на міжнародному рівні. Те, про що ви раніше мене запитали на початку програми щодо німецької держави, так, щодо Німеччини, чи місцеве населення німецьке, як воно відноситься до внутрішньо переміщених, тобто, точніше, до біженців, тому що за кордоном наші люди є біженцями, в принципі, в деяких випадках.
Так, так.
І Ми хочемо говорити, щоб іноземці в своїх країнах лояльно і з емпатією ставилися до українців, які сьогодні тікають від війни. Тому що в більшості випадків наші люди поїхали не від доброго життя, а від того, щоб врятувати це життя, для того, щоб врятувати це життя. Ми поїдемо найближчим часом, я думаю, що це буде приурочено до річниці повномасштабного вторгнення. Поїдемо в три країни, це є Молдова, Румунія і Угорщина, для того, аби говорити про проблеми внутрішньо переміщених осіб, про проблеми українців, які тікають від війни. Ми будемо співпрацювати з посольствами України в цих державах і будемо розповідати історії тих людей, які пережили обстріли, втрати і не тільки своїх домівок, але й рідних. І будемо запрошувати якраз місцеве населення поспілкуватися на цю тему для того, аби була емпатія і розуміння, що відбувається сьогодні в країні, в нашій державі. Що ми будемо робити? Ми маємо вже розроблену виставку, стендову виставку з історіями різних людей, які є представниками кожної області, яка піддана сьогодні або окупації, або активним обстрілам в Україні. Це є 22 історії 22 різних людей. На основі цих історій ми також сформуємо графічну новелу, тобто це така розповідь у малюнках типу коміксів, але це, звичайно, на серйозну тему, графічна новела, де будуть також зображені історії цих реальних людей. І ми зможемо ці комікси і каталоги нашої виставки поширювати серед усіх бажаючих. Наші роботи будуть перекладені на ті мови, в які країни ми їдемо, для того, щоб було доступно і зрозуміло почитати і відчути, що відбувається сьогодні з українцями. І ми дуже розраховуємо, що після таких наших дій місцеве населення Молдови, Румунії, Угорщини, де є дуже багато українців сьогодні, які тікають від війни, тому що це сусідні країни, і в першу чергу наші люди їдуть в сусідні країни, де місцеве населення не буде піддаватися російській пропаганді, а буде з перших уст розуміти, що сьогодні відбувається з українцями під російськими ракетами. Ми не залучали в цю країну Польщу поки, тому що Польща дуже прихильно ставиться до України, але ми говоримо сьогодні про Угорщину, де не так все однозначно, де дуже російське лобі представлене, так? Де
Ми чули, ось нещодавно зовсім днями відбувся ще один скандал.
Так, я думаю, що ми повинні, власне, от кажу, ми з цієї низової ініціативи, ми працюємо на міжнародну спільноту для того, щоб протидіяти російській пропаганді. І наш голос має бути достатньо сильний, аби подолати російську пропаганду. Тому я кажу, війна, вона ж не тільки зі зброєю в руках, вона і словом, і ділом, і будь-якою нашою активною позицією.
Пані Євгенія, от ви якраз сказали про цю співпрацю, я подумала, що якраз Угорщина, країна, яка тісно з нами пов'язана по великому рахунку, з Закарпаттям особливо, так? І я думаю, що там є розбіжності поглядів уряду і самих людей. Але, незважаючи на це, потрібно цю пропаганду нашу українську, не пропаганду, а просто правду доносити все більше і голосніше, щоб от просто, не дай Бог, не трапилося такого, що в один прекрасний день громадяни почнуть підтримувати цей уряд, який сьогодні спрямований, ми знаємо, в яку сторону.
Абсолютно вірно, тому я кажу, що от якраз ці ініціативи низові, вони мають важливе значення, також мають значення діалоги політиків. Тобто я вважаю, що у нас от є програма, наприклад, в обласній раді, яка передбачає міжнародне співробітництво. Цю програму по можливості треба максимально використовувати. Неважливо від того, чи закладені там кошти, чи ні, обласного бюджету я маю на увазі, тому що сьогодні існує дуже багато грантових програм, які оплачують поїздки представників органів влади за кордон, для того, щоб їхній голос теж було чути, для того, щоб спілкуватися на рівні з політиками місцевими і доносити думку, яка допоможе Україні перемогти.
Сьогодні громадські організації, водночас наші політики не сидять, склавши руки, вони працюють на ідеологічному фронті. Я сподіваюся, що це буде продовжуватися до того часу, поки ми не здобудемо, не тільки не здобудемо перемогу, а коли ми повністю відбудуємо нашу незалежність.
Абсолютно, абсолютно точно. Ви знаєте, ми також дуже багато прикладаємо зусиль, щоб оцей наш голос на міжнародній арені було чути ще й у документуванні. У документуванні злочинів, які сьогодні відбуваються. Ми опитуємо людей і, власне, я теж хочу, от зараз, користуючись нагодою, звернутися до внутрішньо переміщених осіб, до людей, чиї родичі постраждали у війні, у російсько-українській війні. Якщо ви маєте бажання, власне, то, будь ласка, звертайтеся до нашої громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття» для того, щоб надати свідчення, тому що ці свідчення з часом, рано чи пізно, будуть направлені в Міжнародний кримінальний суд, і рано чи пізно трибунал для Путіна відбудеться, і ось ці всі свідчення стануть його основою для того, щоб усіх злочинців було засуджено. Ми сьогодні працюємо в полях, опитуємо людей, слухаємо їхні історії і свідчення, а потім ці справи будуть сформовані у юридичні документи і, як показує світова практика, все одно справедливість настане.
Головне, як кажуть, не зупинятися, не розчаровуватися, не панікувати, тому що я розумію, що зараз вже Наближається зима, погоди не надто вже такі позитивні, і все це впливає на нашу психіку, на наш психологічний стан, і інколи ми падаємо в розпач. Ні, ніякого розпачу. Ми йдемо з вами вірним шляхом, і, як кажуть, перемога за нами. Головне не зупинятися. Я всім бажаю спокійного, ну, відносно мирного вечора. Я з вами прощаюся до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.